В нормальних країнах, перепрошую, Україна теж нормальна, але я маю на увазі в країнах з нормальною демографічною ситуацією, ця картинка, вона як, як пірамідка, як ялинка. Тобто від нуля до там ста років, ось най, найбільші це діти, підлітки і так далі, і так далі, і так далі. І потім воно звужується потихеньку, там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. В Україні це така неправильна клепсидра з дуже широкою такою частиною дорослих людей сорок плюс, там шістдесят сімдесят, така горловинка і маленька така спідничка. Оця от маленька спідничка – це діти-підлітки. А оця горловинка, яких найменше кількісно у відсотках, це якраз покоління двадцять-двадцять п'ять. Через там двадцять п'ять-тридцять років в Україні буде величезна яма демографічна. Це треба вже над цим працювати, щоб, ну, подумати, як це виправляти. Якщо ми ще й мобілізуємо людей віком там вісімнадцять двадцять п'ять, ну, це буде ще більший клопіт. Зараз тимчасово це могло б теоретично виправити ситуацію, і то не факт, тому що людей просто взяти це мало. Люди мають бути вишколені, озброєні, забезпечені технікою і всім іншим, а цього недостатньо. От, тому викружуються як тільки можна.